Украдені мільйони в громадян Євросоюзу. Українські правоохоронці спільно з чеськими колегами затримали в Києві учасників злочинної організації. Ті зорганізували кол-центри, щоб виманювати гроші з банківських рахунків іноземців. Потенційних жертв шукали на чеських торговельних майданчиках, переконували їх переходити за посиланнями, завдяки яким отримували доступ до їхніх фінансів. Лише з лютого виманили в своїх жертв майже мільйон доларів, повідомляють у Київській міській прокуратурі. Під час міжнародної операції провели двадцять дев'ять обшуків та вилучили комп'ютерну техніку. Нині затримали вісьмох учасників схеми, усі громадяни України. Невдовзі їм оберуть запобіжний захід.
Проведено двадцять дев'ять обшуків на території міста Києва та інших регіонів України. Вилучено понад шістдесят ноутбуків, комп'ютерна техніка, мобільні телефони, сім-карти та особисті записи, які підтверджують обставини вчинення злочинів підозрюваним. На теперішній час встановлюються інші особи, причетні до вчинення злочину.
S kolegama z Ukrajiny
Ми дуже дякуємо за цю співпрацю. Результат чудовий, адже наразі ми можемо повернути вкрадені кошти Чеській Республіці та людям, які постраждали від злочинів.
a aspoň část peněz vrátit českým poškozeným a děkujeme opravdu za tu spolupráci, protože bez ní my bychom ty pachatele.